Фармадол таблетки від головного болю.
24-річний харків'янин Юрій Верещака одночасно навчається у чотирьох вищих навчальних закладах і вступив у п'ятий. Більшість обраних напрямків пов'язані із залізничним транспортом, адже про залізницю Юрій мріяв з дитинства. Тепер же знає про неї не тільки з лекцій та конспектів, бо ж паралельно працює помічником машиніста пасажирського електровоза. У майбутньому бачить себе на керівній посаді, тому переконаний, що вміння одночасно виконувати багато завдань обов'язково стане в пригоді. Як вдається поєднувати роботу і навчання в декількох вишах? І чи залишається при цьому хоч трохи вільного часу? Дізнаємось просто зараз.
Юрій Верещака, вітайте. Вже студент 5 вузів від сьогоднішнього дня.
І так приємно стало, що з Харкова.
Просто потисну руку.
Доброго ранку вам. Одразу на світлинах навіть впізнали наш харківський вокзал.
Земляки.
Клас. Слухайте.
Як так? По-перше, що ви зараз пропускаєте, Юрію? От зараз, прямо зараз.
І чи пропускаєте якісь пари заради нас?
Пари в якому вузі?
Доброго ранку, шановні, доброго ранку, Україна. Сьогодні у мене зараз канікули до 1
Ага.
В усіх 5 вузах.
жовтня в усіх п'яти вузах. Так, тому у мене є вільний час для того, щоб з вами поспілкуватися.
Ух ти.
Це шок, Юр, тому що перше питання у людей, які по той бік екрану, кажуть, нашо? От нашо 5? Як так сталося? Ну, це дуже багато.
Або з чого все розпочалося, так?
Все розпочалося з того, що є у мене нестандартне мислення. Для того, щоб працювати в майбутньому керівником, необхідно як мислити нестандартно, так і виконувати всі необхідні завдання, які надходять з різних сторін.
Ага.
І я вирішив зімітувати дану подію на навчальних закладах. Тобто 4 навчальних заклади, з кожного одночасно надсилаються завдання, і я повинен впоратися у найкоротший термін згідно навчального плану.
Так.
Тобто це ви собі такий квест самостійно влаштували, щоб, скажімо так, бути крутим менеджером, розбиратися повністю в тій сфері, в якій ви хочете вивчитися, і далі вже працювати в цьому повноцінно.
Звісно, так, працюю.
Юр, добре, а як це все опанувати? Що у вас з оцінками, з успішністю? Як це все осягнути?
Осягнути неважко. Якщо в тебе є блокнот і ручка, ти розписуєш свій план наперед, я розписую план на півроку, що необхідно зробити, і розставляю пріоритети.
Так. Так. Це заліковка ваша, ні?
Ні, це блокнот,
Ні? Оце велика, ні?
А це там якраз...
це круче, це круче.
Оце. Я просто хочу зрозуміти, що з оцінками, як з успішністю.
З успішністю все нормально, в принципі, дай Боже, щоб Ну, в залізничному університеті я точно йду на червоний диплом, оскільки я і працюю, і навчаюся за однією і тією ж спеціальністю,
Та ви що? Ага.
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 тому напряму суміщаю теорію і практику.
Так, я так розумію, що університет залізничного транспорту, він був перший, куди ви вступили, правильно?
Так, це.
А далі?
Далі я вступив у Інститут державного управління при Харківському національному університеті імені Каразіна на
Угу.
Так.
освітню програму «Публічне управління адміністрування». Далі Український державний науковий університет транспорту і технологій, це місто Дніпро.
І це все різні спеціальності.
Різні спеціальності. У Дніпрі спеціальність логістика та ризик кризове управління на залізничному транспорті.
Угу. Так. Так.
Ух ти.
Четвертий вуз – Національна консерваторія мистецтв та ремесел, місто Париж.
Будь ласка. А як та туди як занесло?
Так.
<laughs> Мене занесло за програмою подвійних дипломів проєкту «Темпус» в залізничному університеті.
Ага, ага.
Тобто викладачі акредитовані для того, щоб викладати іноземні спеціальності в Україні.
Угу.
Тим не менше, вони мене оцінюють. Далі перейдуть інформацію в Париж.
В Парижі ви вчитесь французькою?
Українською мовою.
Українською, ага.
Українська.
Викладачі ж харківські.
А яка там спеціальність?
І це офлайн. Угу.
Менеджер з високошвидкісного рухомого складу.
Ух ти.
Угу. Дивіться, от зараз ми рахуємо, ну, умовно кажучи, я знаю, що з законодавством одна освіта вища може бути безкоштовною, всі інші мають бути платними. Ви рахували, скільки ви платите за місяць?
Ну, за місяць ні, за рік рахував, дійсно сума виходить щонайменше кругленька. Але мене рятує те, що в університеті залізничного транспорту у мене підвищена стипендія.
Ага.
Ось, плюс заробітна плата на основній місці роботі. Так що все нормально.
Слухайте, вас так слухаєш, здається, що у вас все так структуровано. А скільки часу у вас залишається? Я розумію, що є план, є блокнотик, є на півроку все розписане, пріоритети розставлені, але все одно кожного дня, окрім того, що ви працюєте за спеціальністю, вам же ще треба осваювати всі ці знання. Скільки у вас часу на це все йде?
Навчання за день у мене з 8 ранку до 20 годин.
Ага.
Ось, якщо день, коли необхідно мені виїхати в поїздку, звісно, я ж не буду витрачати свій час на навчання, оскільки я навчаю за дуальною формою. Тобто заняття я не прогулюю, а витрачаю їх на робочий час.
Угу.
І вже або між роботою, або від своєму відпочинку витрачаю час на навчання.
Юр, є таке кліше або тренд, я не знаю, що вища освіта – це щось таке олдскульне, старе. Зараз треба працювати, щось знаходити, нові тренди і все. Там, типу, всі згадують Біла Гейтса без вищої освіти і так далі. Ви як до цього ставитесь?
Ну, кожна людина сама для себе ставиться. Якщо я обрав для себе вищу освіту, в першу чергу це, як ви сказали, квест, прокачати свої навички для майбутньої праці.
Ага. Ага.
І якщо я з усім цим справлюсь, у мене будуть на руках 4 дипломи, Це буде як приємний бонус.
Я так розумію, що ви майбутній керівник Укрзалізниці.
Ну, щось
Ну, можливо.
Угу.
подібне.
Можливо, якщо дозволять, то буду.
Ні, треба пробивати, що значить дозволять. Треба там.
Слухайте, у вас таке підґрунтя.
А давайте так. Зараз, я думаю, що для вас вже не секрет. Ми не будемо грати таку, знаєте, в театральну виставу. Насправді, ви знаєте, хто за лаштунками стоїть. Люди, які фіксують рекорди, тому що поки що такого не було. Наша постійна рубрика «Рекорди твої, Україно». І ми...
Представники Національного реєстру рекордів з почесною і приємною місією чергове запрошуються сюди до нас.
Будь ласка.
Проходьте, будь ласка, раді вас бачити.
Раді вас бачити дуже. Доброго ранку. Доброго ранку. Вам слово, будь ласка.
Лана Вєтрова, Віталій Зорін, вітаємо. Ну що?
Ну, власне, ви знаєте, сьогодні, я думаю, що всі роботодавці вже взяли собі на замітку такого суперспеціаліста за кілька років. Будете мати такого менеджера, якого немає більше в Україні, тому що ми оголошуємо сьогодні унікальну подію. 5 вищих навчальних закладів, в якому одночасно навчається Юрій Верещака. З новим рекордом!
Дуже дякую.
З новим рекордом вас.
Клас!
То якщо навчання то є світло, то з вами від сьогоднішнього ранку треба зустрічатися тільки у сонячних окулярах. Поздравляю! Дуже дякую. Це дипломат.
Клас!
Дуже дякую.
Дякуємо!
Так, бачите?
Друзі, ну що,
Дуже дякую.
От так от.
напишіть нам, будь ласка, в коментарях теплих слів і класних побажань Юрію, тому що одночасно навчання в 5 вищих навчальних закладах, і це справді, я думаю, в майбутньому дуже крутий менеджер, який з самого низу розбиратиметься в своїй професії, тому що починали з електровозів, а в майбутньому, можливо, очолить Укрзалізницю.
Юрій, бережіть себе, будь ласка. Головне, щоб, знаєте, ця історія, хоча, чого я кажу головне, може так закінчиться, це буде добре. Ви знаєте, я так же втомився, я так хочу, що в поле сісти під деревом, слухати пташок. Хай воно буде, як складеться, як буде органічно, а ми за вами стежимо, і вся країна за вами стежить, і ви даєте приклад і надихаєте. Пасибі, зараз пауза, сніданок триває.
І величезне вітання Харкову.
Дякую. Величезне вітання місту Харкову, батькам, керівникам. Дуже вам дякую. Гарного дня. Тримайтеся, шановні.
Ми продовжуємо.
Поїхали далі.